Je bent zo fanatiek.
Помчатися на позашляховику з відкритим верхом, ловлячи потоки гарячого повітря та насолоджуватись надзвичайними видами гір Аланії. Це те, що потрібно, щоб залишити яскраві враження від відпочинку у популярному курорті Туреччини.
It's a map.
Вітаю вас, любі друзі! Ну що ж, я вам сьогодні пропоную продовжувати екскурсію Туреччиною. І сьогоднішня екскурсія буде на джип-сафарі в гори Таурус з міста Аланія. Ну що ж, до зустрічі!
Let's go!
Так що, друзі, екскурсію можна купити у готельних гідів або в туристичних агентствах в місті. Якщо ви будете купувати у готельних гідів, вона буде трошечку дорожче. Але дивіться по ситуації. Ну, а ми вирішили закупити екскурсію в місті і купили більше екскурсій, і тому ця наша екскурсія нас коштувала всього $20. Слід пам'ятати, що ця екскурсія забере вам приблизно цілий день. І так, друзі, поговоримо, як проходить на самому ділі екскурсія. І так, після сніданку джипи заберуть вас з вашого готелю. І коли зберуть всю групу, то тоді колоною будуть прямувати на вибрані маршрути.
У цих джіпах у кузові наперед будуть заготовлені пляшки із водою. І ця вода не є для пиття. Ця вода є для того, щоб обливати один другого водою під час подорожі. Така розвага дарує емоції та рятує нас від сонячного удару. Водії в цих екскурсіях професійні, та вони дозволяють собі в подорожі трошечки покуліганити. А покуліганити таким чином, що вони один другого переганяють на швидкості, то приближаються, то віддаляються, так що нерви трошки лоскочуть. Ну і тут така справа, що нам всім потрібно включатися у водну війну. То пасажири поливають водою один другого з інших джіпів, із пляшок, які навперед приготували, сховані під бортом. Але слід пам'ятати, що ця вода не є питтєва і її не можна пити. Ну що ж, друзі, і так, що нас чекає в цій екскурсії? А також, що потрібно приготувати з собою на цю екскурсію. Спочатку ми будемо насолоджуватись красотою гір та скель, красивими водоспадами. Крім того, буде можна покупатися в гірській річці. А також буде остановка на маленький ринок, і хто хоче, може подивитися і заходити в мечеть. Обід, і хто хоче, може просто відпочивати. А також серед відпочинку на обід там ще буде така забава. Хто хоче, може скакати в воду, або буде змога така ловити рибу. Після обіду бажаючі можуть скупатися у гірській річці Дімчай. Так що, друзі, у відкритій машині їхати спекотно, навіть обливання водою рятує ненадовго. І так, що скупатися в річці або під гірським водоспадом трошки охладитися, трошечки допоможе.
І саме тому ліпше брати футболку чи сорочку з довгими рукавами, чи шорти. І можна також з собою взяти сонцезахисний крем. А само собою не забути взяти капелюх на голову, тому що кепка може дуже легко злетіти з голови під час руху. Так що, друзі, само собою, не забудьте захопити питну воду з собою, тому що не забувати, що ця екскурсія буде скоро на цілий день. По можливості, хто хоче, можете взяти з собою гроші. На цьому ринку є дещо купити, хто хоче. Сувеніри, дуже цікаві духи вироблені із гранатового соку, а ще також турецькі солодощі. Ну, а ще, любі друзі, що дуже-дуже важливо, взяти з собою на всякий случай сумочку або якийсь целофановий мішок, тому що, коли нас будуть поливати водою, то щоб захистити свої телефони або фотоапарати від води, тому що нас так поливали, що ми були мокрі цілком, цілком комплект мокрий. З нашої машини текла вода. Так що наші фотоапарати та телефони пережили тільки під бортом. Під час поїздки нас буде знімати гід. В кінці екскурсії запропонує купити фотографії та відеоролик на диску чи на флешці. Це приблизно коштувало $20, але, само собою, дуже приємно з ними поторгуватися з ціною, тоді вийде дешевше. А зараз тут буде остановка, невеличка перерва. Так як я вже раніше говорила, хто хоче, може тут щось собі придбати на ринку. Або ще кажуть, що тут дуже старе дерево, то можна його доторкатися, обіймати і задумати собі бажання. Якщо ви будете бажати бажання з чистого серця, то кажуть, що воно 100% збудеться. Ну що ж, ідемо пробувати.
Хто хоче, може подивитися в мечеть. Я вирішила йти подивитися. І в мечеть ми заходимо босяком. А платки тут нам на прикриття голови лишили в кошику біля входних дверей. Ну що ж, потихеньку йдемо, подивимося. І так, друзі, прийшов час продовжувати подорож. Ось і так тут можна відпочивати на цій річці. Хто хоче, може сидіти, хто хоче, може просто купатися або відпочивати. Ну, а тепер прийшла моя очередь ловити рибу. Ну що ж, йду спробую. На самом ділі я не знаю, що це є за вид риби, але вона така ховська, <clears throat> що її лише доторкнеться, а насправді ніхто не зловив. Це вона така є або така хитра. Тільки нас обдурити. Ну, само собою, це цікава така забавка. Так що тут у холоді, біля води, ми дуже гарно провели свій вільний час. Мені на самом ділі дуже подобалось. І так, друзі, а зараз є час повертатися назад. Я сама за себе хочу сказати, що я цією екскурсією дуже задоволена. Зовсім не жалію, що я сюди пішла. Я дуже рада. Само собою, що я взяла білу футболку, а від того пороху, від тих доріг, від води, <laughs> яку в нас поливали, ми всі були так грязні, грязні, мокрі, але дуже переповнені емоціями. На самому ділі я би жалкувала, якщо б я сюди не пішла. Я спочатку трошки боялася, тому що то дуже вузькі вулички, І дуже великі повороти, спуски, підйоми. І ми дуже сильно потрібно було держатися за борт. Я боялася, що ми можемо випасти з машини. На самом ділі ці шофери нас не жалкували. Вони їздили так, як вони вміють. І в деяких містах на поворотах, чесно признаюся, трошки було моторошно. Ну що ж, друзі, якщо вам потрібно добити батарейки, то не жалкуйте. Можете спокійно їхати в таку поїздку. Так що, надіюся, що вам було цікаво. Не забудьте підписатись на канал, а також поставити лайк, якщо це вам сподобалось. До побачення, а зустрінемось!